Так, добрий день. Продається трактор ДВ-244Б. Ну, Шифенг. Повнопривідний. Мало що експлуатувався. Окей. Заводиться гарно з півтику, все працює. Отакий. Крісло трошки потріскало, на вулиці стоїть. Все зараз вам покажу, як заводиться. Трошки потріскало крісло, то нічого. Ну, це все у нас тут. Двигун. Все працює гарно, тихенько, красиво. Такий спереду LED фарми, ззаду LED фари також гарно світить. Такі можу вам продемонструвати, як воно гарно світить. Зараз покажу, як заводиться. Включаємо. Це в нас спереду. Це в нас ззаду. Тепер продемонструю, як він заводиться. Так незручно.